Підпишіть петицію, чи він не заслужив? Невже він мало ще віддав для перемоги? Він ж теж, як ми, ходив, любив і жив, та вже немає і не матиме такої змоги. Підпишіть петицію, близькі вас всіх благають. Чому ніхто не чує і мовчить? Тому що особисто воїна не знали. Так він ж за всіх нас у землі лежить. Підпишіть петицію. Це ж янгол наш, герой. Віддав життя там, будучи у пеклі, заснув навіки вічним тихим сном, бо не відбився у боях запеклих. Підпишіть петицію. Він заслужив. І це найменше, що ми можемо з вами, бо бився там, щоб кожен з нас тут жив. Невже так важко голос свій віддати?